Добрий день, шановна аудиторія. Звати мене Решетицький Владислав. До вашої уваги я представляю постер своєї першої науково-дослідницької роботи під назвою «Життєвий шлях земляка-героя з позивним «Сокіл». Моє дослідження присвячене односельцю Віталію Миколайовичу Красняку, який у мирному житті зарекомендував себе неординарною талановитою особистістю, а з початком війни, не роздумуючи, взяв до рук зброю і пішов захищати батьківщину. Загинув 10 березня 22 року. Метою мого дослідження було вивчити, систематизувати, узагальнити інформаційні матеріали про земляка-героя задля збереження пам'яті про захисника односельця. У процесі реалізації мети були поставлені такі завдання: прослідкувати життєвий та творчий шлях Віталія Красняка, вплив середовища на виховання, на формування особистісних якостей односельця, опрацювати інформаційні джерела, спогади друзів, побратимів, у яких висвітлюється участь Віталія у російсько-українській війні, популяризувати інформацію про земляка з метою збереження пам'яті про його життя та участь у війні як приклад для наслідування наступним поколінням. Об'єктом дослідження є процес формування та становлення Віталія Краснюка як різносторонньої талановитої особистості, його участь у російсько-українській війні. Предметом дослідження є життєвий шлях земляка-героя. У ході написання роботи мною були опрацьовано джерельну базу даної тематики, проаналізовані власні творчі доробки земляка-героя. Було систематизовано основні етапи життя односельця, висвітлено особливості меморіальних практик щодо вшанування постаті героя. Під час своєї роботи користувався такими методами дослідження, як пошуково-дослідницький, біографічний, бесіди, систематизація. У процесі дослідження прийшов до таких висновків. Авторитет Віталія Миколайовича Краснюка формувався ще шкільних років завдяки таким рисам характеру, як справедливість, активність, чуйність, принциповість. У мирному житті наш земляк вже став прикладом для наслідування, завдячуючи організаторським, науковим, літературним здібностям. Історична книга Віталія Красняка «Ташань на землі Переяславській» – це перше краєзнавче дослідження історії села. Військовий шлях земляка-героя – це приклад жертовності та неймовірної любові до України. Пам'ять про талановитого і світлого земляка Віталія Красняка, щирого патріота України, буде жити в серцях теперішніх і наступних поколіннях. Написана робота має практичну цінність. Її матеріали можна використовувати на уроках історичного краєзнавства. Матеріали даного дослідження є цінною базою національного патріотичного виховання підростаючого покоління. Дякую за увагу.